Гарний світлий хлопчик був, любив уроки вчив, ну як і добрий був. Моя дося, моя квіточка, моя квіточка, моя зірочка, зайчик мій. Прости, може, щось не так, киця моя. Ой, ой, що ж ти, синочка, бросила? Що ж ти бросила зайчика, він же тебе просив, мама, мамочка, не ходи.
Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів, слави і вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх.
З внуком поки все нормально, ми з ним, я ж кажу, спілкуємося, він знає, що в мене тут багато справ. Він сюди не собирається їхати поки. Все там його не обіжають, він там живе в сестри моєї, все там у нас нормально. І зараз ми спілкуємося, він поки там буде, він сюди не буде їхати. Я тут не була в окупації, я виїхала з онуком з окупації, як почалось тут уже все, оце движення. Кажуть, що вони жорстокі були, іздівалися, забирали, ну, як атовців там те, били. Дуже вони недобрі люди вони були. Недобрі.
Серце кожного із нас сьогодні обливається кров'ю, бачачи ці могили, місце останнього спочинку, коли ми прощаємося зовсім маленькими дітьми, яким ще жити і жити. Ми прощаємося з ними, але як християни ми пам'ятаємо, що навіть ворог може забрати наше тіло, але душу він забрати не може.
Молитвам пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душі спочилих рабів своїх невинно убієнних, оселя святих учини на лоні Авраама в покої, до праведників приєднає нас, помилуй, спасе, бо він благий, людинолюбний.
Амінь.